Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. На таро My Still Moments, тобто мої містичні історії, моменти, ми подивимось розклад, пов'язаний з вашою пропозицією в телеграм-каналі, а саме, що у 26-му році у вас зміниться. Дивіться, для загальних розкладів потрібно ще вказувати, це вже на майбутнє, так? Потрібно вказувати про сферу життя. Я хочу додати, що у вас зміниться, саме по сигніфікації, яку я зараз роблю, і в якій сфері життя у вас відбудуться зміни. Можливо, по всім сферам життя, можливо, якісь окремі частини, так би мовити, можливо, кардинальні зміни, можливо, часткові, можливо, взагалі нічого. Тобто, все одно щось буде змінюватися, але наскільки ми подивимось тут і зараз. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо спочатку з сигніфікації, власне, в якій перебуваєте в енергіях по цій колоді. Енергія зірка. Ну, по-перше, ви людина, яка, можливо, навіть відома, медійна, гарна. Енергія дуже така цікава, тому що це гарна людина, це людина, яка десь світить, так, але не гріє. Вона може світити, зірка, всім, але вона далека. Можна споглядати, так, але все ж таки вона це більше енергія, так би мовити, душі, надії, призначення. Давайте подивимось ще карти і по одній карті все ж таки, я просто дивлюся на цей малюнок. Ага, тут король Пентаклів у нас виходить, тут у нас виходить блазень і королева жезлів. Я думаю, що достатньо. Дивіться, тут і чоловіків показують, і жінок. І дивіться, щоб сказати, загальна така енергія ваша, це дуже сильна комбінація, яка вказує про відновлення, яка вказує про стабільність, новий старт, про вашу власну харизму. Ви зараз в періоді, коли старі рани зцілюються, коли з'являється віра насамперед в себе, в якесь майбутнє, Відкривається, так би мовити, у вас новий шлях, новий. Це пов'язано з переходом, таким, знаєте, таким помірним переходом саме в 2026 рік. Це ви починаєте світитися для інших, можливо, ви щось організовуєте, якусь мрія може здійснитися, якась ваша така довга мрія. А якщо от розглядати і говорити детально по вашій енергетиці, це буде, по-перше, не одна частина. Я хочу розглянути по цій колоді саме вашу енергію, щоб вам було щось зрозуміло. Тому будемо вважати, що це частина перша. Дивіться, зірка – це енергія душі, це енергія надії і призначення. Можливо, вам потрібно звернути увагу на своє призначення. Взагалі, можливо, вам вже підсвічують небеса про те, що вам потрібно на це звернути увагу, тому що ви насправді дуже гармонійно взаємодієте з вищими силами. Можете по-різному називати, як, до кого ви звертаєтесь, вас чують, можу так сказати. Для жінок ви входите по цій карті в такий етап внутрішньої краси, гармонії, жіночої сили, віри в себе. Люди насамперед відчувають вашу щирість, красу, тягнуться до вас. Де ви можете бути дуже творчою людиною. Зараз ми перейдемо і до королеви жезлів, це саме для жінок, так? Давайте ми зараз для жінок по зірці, для чоловіків. Для чоловіків зірка – це енергія, яка більш м'яка, але яка говорить, що ви знаєте, куди ви йдете, навіть якщо шлях ще не повністю вам відкритий, відомий і стає вам для вас прикладом. По королю пентаклів, якщо розглядати для загальна енергія, так і це енергія, по-перше, стабільності, це енергія грошей, це енергія опори. Для жінок ви притягуєте або самі стаєте фінансово зрілими, незалежними, цінуєте безпеку, якість життя і впевненість. Для чоловіків це пік саме чоловічої відданості, статусу, бізнесу, ресурсів, впливу. Ви в силі будувати довгострокові якісь перспективні проекти. Проекти – це може бути навіть родина, це теж проект. Дивіться, по блазню, тут цікава така карта, <clears throat> Це новий цикл, це свобода, це сміливість, це про те, що ви йдете в невідомість, і це нове, те, що ви ще не прощупали. Для жінок ви дозволяєте собі бути живою, спонтанною, почати з нуля, без страху, без осуду. Для чоловіків це готовність ризикнути, змінити власний курс, піти туди, де ще ви, так би мовити, не були, і у вас немає страху. Королева жезлів – це, ну, ви можете бути просто жінкою, так? Але описую як і для жінок, і для чоловіків. Це харизма, це сексуальність, це лідерство, це загальна така енергія королеви жезлів. Для жінок ви входите в енергію жінки, яку помічають, якою ви самостійно вирішуєте, що і як ви керуєте. Сильна, приваблива, впевнена, магнетична. Для чоловіків це вплив через енергію, а не через тиск. Ви надихаєте, так би мовити, інших. Це була характеристика і для чоловіків, і для жінок, щоб нікого не образити по цій колоді. Що зміниться у 2026 році саме для вас, якщо ви зрозуміли, вам сприятлива ця інформація, пов'язана з вашою сигніфікацією. І так, що зміниться? Помірність, <clears throat> лицар жезлів, маг, королева мечів, двійка жезлів, дев'ятка мечів, вісімка кубків, дев'ятка пентаклів. Ну, дивіться. Головна тема по цим картам я можу сказати коротко. Це різкий рух, усвідомлення, це відсікання страхів, блоків, те, що у вас дуже довго тягнулося, вихід саме у самодостатність. Ну, давайте будемо розглядати по кожному аркану, щоб вам було зрозуміло. Дивіться, помірність. Ви, по-перше, навчаєтесь балансувати, ви розумієте, що десь потрібно мати міру.
Ви, наприклад, між роботою і життям власним, між емоцією і логікою, між хочу і треба. Лицар жезлів – це 26 рік, принесе швидкі вам якісь події. Це може бути подорожі, зустрічі, якісь рішення різкі, нові проекти, сильна пристрасть може, до речі, бути. Але важливо не діяти, карта говорить, дуже сильно ризикована, імпульсивна, саме тому поруч з цією картою помірність. І вона наголошує, не ризикуйте і не запалюйтесь різко, не дійте через емоції і спалах, тому що ви можете навіть спалити себе. Маг – це ключова карта року, це старший, по-перше, аркан. І зараз буде частина друга, я не встигну просто розповісти вам по магу.